Доброго дня, дорогенькі мої! Доброго дня, любі друзі! Сьогодні хочу показати вам розпаковку насіння. Замовила в інтернет-магазині "Геліос". Замовляла того року в цьому магазині перший раз, в цьому році замовила другий раз. Сподобалося насіння прошлого году, була непогана схожість. Насіння співпадало з назвою сорту, тому в цьому році знову зробила замовлення в цьому інтернет-магазині. Ось прийшла мені посилка і покажу вам розпаковочку, те, що мені прийшло. Ось воно. І ось прийшло мені, навіть є накладна з цінами. Я вам все це покажу і розкажу. То будемо дивитися. Замовляла різне насіння. Перці прийшли. На жаль, перців у великих розфасовках не було. Я хотіла по 5, по 10 грам. Ну, прийшлось брати от такими невеликими пачечками. Що я тут замовляла? Монанта, солодкий перець. Це та сама білозерка, як і ми до неї звикли, тільки друге трохи назва. Я брала по 50 насінин у пачки, взяла 10 пачок, 500 насінин. Ну, взяла з того розрахунку, що вдруг не знайду білозерку в великої розфасовці, цього мені трохи хватить. Я його не особо багато собі сажаю, але люди є ті, які просять ранній перець, той, який ранній, самий перший, самий бистрий. Я розумію, що це не супер сорт перцю, але є люди, які його люблять, тому без білозерки не обходиться ні один базар, ні одна весна. Так, далі, що я ще брала? Червоний квадрат. Нравиться мені цей сорт перцю, це товстостінний, на нього ще кажуть кубик. Вот, ранній теж. Брала супер ранній сорт, він технічна зрілість — це зелений, і червоний — це повна зрілість плоду. Значить, по чому я його тут брала? Оцей брала 6 гривень, одна пачечка. В одній пачечці 50 насінин. 6 гривень, 50 насінин, непогана ціна. Червоний квадрат я брала Теж точно так же. 5,50 червоний квадрат, 30 насінин. Тобто, ну, мені в цьому магазині сподобались ціни. Пробувала прошлий рік висаджувати Біг Маму. Багато я спортила своєї розсади. Трохи те, що залишилося, так, для себе трохи висаджувала, пробували, їли, то непоганий. Велика перчина така в долонь розміром, товстостінна, солодка, смачна, помаранчевого кольору. То мені сподобалось. Теж брала 10 пачечок по 30 насінин. Ну, ціна 6 гривень, 5,50, отака ціна. Далі Кінг-Конг, це дуже довгий такий перець, середнього сроку, середньораннього сроку дозрівання. По 30 насінин теж взяла десяток. Афродіта – це середньоранній сорт перцю, жовтого кольору, люблю цвітний. Мені дуже подобається цвітний. І це все сорти, це не ефки. З цього можна зібрати насіння, щоб на наступний рік не купувати. Я із-за того, що поїхала той рік у Бельгію, я не зібрала насіння. Тому я ну, брала сорти такі, щоб не були ефки, для того, щоб потім мати своє насіння і не купувати. Зекономити гроші на посадковому матеріалі. Афродіта. І помаранчевий гігант теж середній сорт перцю, теж великий, толстостінний. Теж мені подобається. Теж взяла 10 пачок. Хватить. Взяла з тим розрахунком, що може мені попадеться десь велика розфасовка в грамах. 5 грамів, 10 грамів. Отаку розфасовку полюбляю. Далі, що мені тут прийшло? Мені прийшли баклажани. Я взяла матросик, взяла 120 насінин, тут 4 пачки по 30 штук, ціна 5 гривень одної пачки. Дуже хороша ціна, середньоранній баклажан. Взяла чисто для себе посадити на грядку, не торгувати ним як розсадою, чисто на плоди, щоб можна було влітку торгувати плодами. Народ купує. Розсаду ні, а плоди такі люблять. Алмаз, ну, куди базар без алмаза, розсадний базар без алмаза – це не базар. Не знайшла, я ж кажу, 10 грам, купила 10 пачок по 70 насінин. Ну, для початку мені хватить. Геліос, теж люблю Геліос, нравиться мені. І в розсаді Геліос мені нравиться, баклажан Геліос, він круглий такий, як м'ячики.
Вот. Мені він подобається на ікру, дуже смачний, він не має горічі, люди його вже знають і купують з задоволенням розсаду. Взяла поки 10 пачечок і взяла білу лілію. Теж взяла чисто для себе, взяла 90 штук, тут 3 пачечки по 30 штук, це для себе. Розсадою торгувати нею не буду, це чисто на плоди, як ото матросик, так і білу лілію. Люблю цей білий баклажан, люблю з нього готувати ікру і продавати його на базарі, його купують, як плоди купують. Так, далі помідори. Що в нас прийшло з помідорів? Помідори. Помідори прийшли в великої, великої розфасовки. По 10 грам є. По 10 грам є помідори. 10-грамовки ціна. Мені подобається ціна. 45 гривень. 50 гривень. Вот. Так що, ну, дуже приємна ціна. Значить, що я взяла в великих розфасовках? Я вже вам казала, що люблю торгувати розсадою низькорослою. І сама люблю висаджувати низькорослу розсаду. Мені вона подобається тим, що її не треба підв'язувати, вона менше мені хворіє, так здається. Ну, в мене з нею менше мороки. І вона в розсаді дуже гарна. Ну, коли товстенький такий в мізинчик іде стволік, і гарна коренева система, шикарний оцей зонтик такий, як у картоплі листя у низькорослих томатів, то мені оце дуже подобається, і люди з задоволенням її купують. Високорослу, є люди, які шукають високорослу розсаду, але вона в розсаді не гарна, вона не красива, вона витягується дуже сильно, дуже сильно переростає. Ну, з неї треба повозюкатися, щоб її виростити гарною, з неї треба, ну, дуже приділити багато їй уваги. Так як я зараз працюю на двох роботах, то мені не буде коли приділяти особливої уваги для високорослих сортів. Тому я беру прості сорти, самі елементарні, і ті, які я зможу швидко продати. Тобто в мене не буде часу стояти на базарі з сержантами. Я дуже хорошо знаю, які томати зараз модні, які вкусні, які смачні. Ну, я вам чесно скажу. У нас базар Довгинцево, Кривий Ріг. Це базар один із не самих дорогих базарів у місті. Туди з'їжджаються люди, яких Середній достаток, в них не, вони не купують дуже дорогу розсаду, їм треба ото за 25 гривень або за 20 десяток, і вони куплять багато і посадять, і будуть щасливі. Ви можете розраховувати на той контингент, який приїжджає до вас на базар. Хто у вас купує. Я ж, ну, для себе посажу і гноми, і сержанти, і все на світі, і Мадрид, і сакуру, і брісколіну. Я це все посажу і для себе. Але торгувати над цим на базарі я не буду, тому що коли насінина одна стоїть більше 10 гривень, то скільки ж тоді просити за десяток? Ну, в нас на базарі ціна той рік була 30 гривень, 40 гривень. Все. 40 це було дуже хорошо для томатів. Поначалу капуста була 70 навіть, перша капуста, але це було перший тиждень, далі ціна упала і все. Ну, мені нема коли буде стояти на базарі дуже довго, тому не треба мене критикувати по поводу совдеповських сортов, які не пользуються спросом. Мені там писали умні люди і учили мене життю, що треба садити більш смачніші сорти. Я сажаю ті сорти, які пользуються попитом на нашому базарі. Ви можете поступати по-своєму. Я думаю, що я відповіла на ваші питання, тому що я купила? Купила сорт "Господар". Мені він подобається за те, що він низькорослий і він мало хворіє. Він устойчивий до фітофторозу і різних грибкових захворювань. Я купила 10 грам. Червона шапочка, чайка, санька. Це помідори одного ряду. Вони дуже схожі. Ви в томатах їх майже не розлічите. Але комусь треба санька, а комусь треба чайка. І ти хоч чхни, но ти дай, от, дай чайку або дай саньку. Ну, щоб людям ото не брехати, я посажу їм і саньку, і чайку, і червону шапочку, і господар. Хоча, я вам чесно кажу, в помідорах вони майже не відрізняються друг від друга. Просто на любителя, хто що більше любить. І мені в магазині цьому "Геліос" подобається ціна 45 гривень. Мене критикували за а-ля Советский Союз волгоградський сорт помідорів. Ви можете його не садити. В мене на базарі він пользується попитом, тому його я теж сажаю. Я вже показувала, що я його купила в синіх пакетах. Мене дуже покритикували, що я сині пакети купляю. Я вам відповім на ваше запитання. Схожість в цих пакетах Відносно нормальна. Мені подобається ціна, і мені треба, щоб розсада в мене була в закупці недорога. Тому так, я руководствуюсь, мотивуюся своїм базарем, своїм досвідом. Ви можете мене не слухати, робіть так, як ви вважаєте за потрібне. Взяла три сорта волгоградського знову, просто там у мене були по 3 грами розфасовка, тут я знайшла по 10 грамів, тому я його взяла. І я знаю точно, що я його продам. От. І знайшла волгоградський рожевий. Сподобався мені цей помідорчик. Прошлый год я його садила вперше. От. Ну, трохи розсади було. Далі, що ще я взяла із томатів? Я взяла золоте серце. Чому я його взяла? Воно схоже за формою на волове серце. І цей томат відносно невисокого зросту. Не метр 50, не метр 80, а метр у висоту. Тобто він до середнього зросту відноситься. Тому я його купила, чесно кажучи, купила перший раз, хочу спробувати. Ріо Гранде, сливка, яку всі хвалять. Я її люблю, що вона дуже транспортабельна. Багато не брала, але я нею торгую як плодами і собі на сік її закриваю, то мені вона подобається. Новічок. Взяла трошки новічка в другій розфасовці для того, щоб вам зрівняти схожість. От ми порівняємо схожість в синіх пакетах, схожість в цих пакетах. Тут по 100 насінин. Я взяла 4 пачки, тобто 400 насінин у мене буде новічок. Це для тих, хто полюбляє цей сорт. У мене є постійні клієнти, які приїжджають за розсадою додому. От дай новічок. Дам новічок. Дуже полюбляю Фатіму. Фатіму взяла 300 штук, забрала все, що було, може, там ще появиться, але дуже хочу знайти Фатіму в великих пакетах. Вона дуже смачна. Примадонна. Люблю цей сорт за те, що він ранній, він транспортабельний, я його люблю висаджувати в теплицю, він скоро спілий. Але це примадонна трошки не та примадонна, яку я шукала. Я шукала молдавську колекцію, це Україна. Наші вже теж по ліцензії навчилися її вирощувати, збирати насіння. Подивимося, що вийде з цієї примадонни. Ну, тобто я її взяла на пробу. Взяла 100 штук насінин, мені буде достатньо. Тут 5 пачок по 20 штук в пачці. Взяла рожевий мед розовий наподобі волового серця. І теж він метр висотою. Взяла із-за того, що він не високорослий.
Ну і взяла на пробу ранню любов, у нас бігають її шукають. Чесно, я в подруги її бачила, для себе ніколи не купувала, взяла перший раз. Оце те, що мені прийшло по томатах. Ціна на томати, на велику розфасовку, я вам вже сказала, по 45 гривень. Там, де 500 штук, 12,50. Новичок і Ріо Гранде, там 500 штук в пачці, 12,50. Далі Фатіма 30 штук в пачці 5 гривень. Там, де 20-30 штук по 5 гривень. Оце такі ціни у цьому інтернет-магазині. Далі, що мені ще прийшло? Мені прийшов горох на подарунок прийшов горох. Отакий заказувала ранньостиглий кабачок. Мені сподобалось ним торгувати. Я його взяла чисто для себе торгувати як плодами. Дуже люблю ці два вида этой квасолі спаржевої. Обожнюю її консервувати, обожнюю її заморажувати. Хоча в цьому році заморозку не робила, як чувствувала, що в нас буде перебої зі світлом. Ну, люди купують це і як плоди, тобто на саму квасолю. Дуже, дуже купують на кучки для асортименту, як коли виїжджаєш на базар з овочами, то це дуже гарно, коли воно є. Оце взяла ще отаку квасолю. Ну і квіти. Куди ж без квітів дінешся? Не можу ніде знайти статицю жовту, ніколи не брала, спробую, що воно таке. Трошки для спроби взяла один пакетик. Взяла гіпсофіли, мені вона нравиться додавати її в букети. Я таку вже купувала той рік. Ось вона червона. Гіпсофіла червона, рожева і біла. Я її додаю в букети, ну, тобто наповнювач до букетів. Взяла волошки жовті, мені сподобались отакі волошки, вони мені нагадують астрочки. Хоча квітне вона раніше, ніж астра. Теж наповнювач. І гомфрена. Гомфрену люблю, це сухоцвіт. Букети прямо із одної гомфрени купують. Взяла суміш, трошки для себе посадити, теж як наповнювач до букетів. Значить, гіпсофіла по 4 гривні, гомфрена 4,20. Кабачок, оцей кабачок 12 гривень. Далі. І, ну, в принципі, оце така ціна.
Тобто ви мене зрозуміли, волошка 4 гривні. Ну, мені дуже сподобалися ціни в цьому інтернет-магазині, тому я вам рекомендую. Накладну вони видають, все по опису, все співпадає з тим замовленням, яке я робила. Дуже швидко прийшла посилка, тому я дуже задоволена. І ще скажу пару слів. Теж мене так покритикували, що я не купую професійне насіння. Хто вам таке сказав? Купую. Показую. Ну, ось прийшли, наприклад, мені прийшли салати. Це профнасіння. Оброблене профнасіння, ось маркування. Не знаю, чи видно, чи не видно, ось маркування, профнасіння. Ну, це прийшла малесенька посилочка, а велика посилка з профнасінням стоїть зараз на почті. Сьогодні прийшло повідомлення, треба буде забрати. Може, завтра, якщо встигну, заїду, заберу і покажу вам те, що я замовила на сайті профнасіння. З профнасінням я спілкуюсь уже давним-давно. Тобто, ось такі в мене новини. Такі я придбала сорта для начала своєї посівної. Продовжуємо до неї готуватися. Вже скоро будемо висівати. У нас ще один місяць, січень, для того, щоб почати готуватися. Хотіла, чесно, хотіла висаджувати і петунію, і ету, Боже, так швидко хотіла сказати і забула назву. Газанію. І вербену я сіяла той рік, торгувала на базарі этими, в горщиках живцями. Ну, так як перебої зі світлом, чесно, побоялася в цьому році. Думаю, куплю живці і буду черенкувати вже як більш-менш день світовий стане длинніший з лютого місяця. Тому покажу, як це все робиться, як я це роблю, як я цим торгую, де я його беру, де я замовляю. Все це буде на моєму каналі. Цілую, люблю, бувайте, заходьте, підписуйтесь. Слава Україні! До побачення!